Мій любий глядач, ти звик вже до стандартних форматів, до відосів, які ми зазвичай знімаємо. Але зараз ми переходимо на новий формат. Ми вже відзняли два технічних відоса, але хочеться якось по-іншому з вами спілкуватися. Хочу до тебе звертатися, хочеться не постановки, а хочеться реально спілкуватися, показувати наше життя, як у нас відбувається. І тому зараз ми вирішили, що кожного тижня у нас буде не один відосик, у нас тепер буде два відосики. І тепер зараз мене знімає оператор, потроху ви будете чути його голос, його ви бачити не будете. І він буде ходити зі мною, час від часу коментувати. Ми будемо дивитися на наше життя, дивитися на машини, на процеси, які тут відбуваються. І ви зможете відчути цю атмосферу, яку ми в відосиках не можемо передати. І давайте потрошечки почнемо. Ось тут зараз, це в нас другий поверх, ми знаходимося в нашій приймальній групі. Тобто, коли до нас приїжджають клієнти, спілкування, все інше, в першу чергу відбувається ось саме тут. Тут два місця, два приймальники, вони тут сидять, вони обробляють запити, вони приймають ваші запити. Коли ви приходите, забираєте або залишаєте машину, скоріш за все, це проходить через ці столи, але не будемо занадто сильно на цьому заглиблюватися. І сьогодні давайте потрошечки подивимося нашу фірму. Зараз вже кінець робочого дня, ми вже потрошечки згортаємося, але в нас загрузка, не дивлячись на все, достатньо непогана. Ось тут наша зовнішня парковка. Давайте на неї подивимося, вийдемо сюди. Ось так вона виглядає. Можете побачити більш-менш об'єм машин і якість машин, яку ми робимо. Я, до речі, обожнюю класні машини, якщо хтось не знав. І ось тут, ось саме те, що я вам хочу показати. HuracanEvo. Ми зараз з ним будемо розбиратися. Ця машина заслуговує надзвичайну увагу. Ця машина у нас сьогодні, так, ми її тюнінгуємо, ми багато чого з нею робимо, але саме зараз, як ви думаєте, вона приїхала на обслуговування. Давайте заганю в цех і більш детально все подивимося.
До речі, багато людей кажуть, що дуже незручно їздити кожен день, саме тому, що вилазити і залазити в цю машину дуже важко. Я велика людина, ця машина дуже низька. Давайте ми зараз разом з вами протестуємо, як це відбувається, для того, щоб впевнитися, наскільки це важко. І так, я сідаю в машину, я в ній сиджу, я закриваю двері. Я хочу з машини вийти, я виходжу, одна нога, друга нога, я вибігаю з машини. Проблем вилізти з Уракана ми з вами щойно розібралися, жодних проблем немає. Застрибнути, вистрибнути, ліман, невеличка відсилочка, ті, хто ми знають, ті знають. І перед тим, як ми продовжимо, давайте спочатку розберемося, що у нас відбувається навколо. Все ж таки, це в нас live, ми хочемо все показувати, розповідати. Це наш головний цех, перший цех. Зараз у нас в роботі цю машину ви, можливо, вже бачили, у нас є на неї огляд. Саме зараз, скоріш за все, у вас зверху буде посилання, ви зможете перейти на відосик з цією машиною. Вона зараз у нас на обслуговуванні, ця машина була на гонках. І, як завжди, стартер-генератор. Це таке болючіше місце нових 4.0 TFSI. Знову потрібно зараз прибирати цю проблему. Давайте рухаємося далі. Це в нас RS3. Ті, хто не знають, швидка машина, яка на важкому тюнінгу, вона не завжди їде. Цю машину потрібно постійно обслуговувати, діагностувати для того, щоб вона реально їхала швидко і в неї реально був ресурс нормальний. І тому що тюнінг – це в нас ширма, це в нас верхушка айсберга. І якщо ти хочеш, щоб тюнінгована швидка машина не просто була швидка, а ще довго швидка і реально швидка постійно давала свій результат, їх потрібно обслуговувати. Але знову ж таки не будемо занурюватися, давайте рухатися далі. І що ж ми бачимо тут? Тут ми бачимо Серегу, звісно. Серега, привіт, Серега. <laughs> Тут ми бачимо Audi R8 B-Turbo. Тобто це в нас машина, на яку ми встановлюємо турбіни і робимо надзвичайно потужний двигун, такий же самий, до речі, який у нас встановлено на Ламбі. З цим ми зараз більш детально розберемося. І ось саме так зайнятий наш третій підйомник в першому цеху. Ну а те, що стосується нашої ламби, вона шикарнющого синього кольору. Lamborghini – це завжди насичені кольори, це завжди ексклюзивні кольори. І знову ж таки, ця машина до нас приїхала в цех, вона зараз стоїть тут. І не тільки тому, що ми на неї робимо огляд, і не тільки тому, що ми її тюнінгуємо. Звісно, ми її тюнінгуємо зараз разом з вами. Давайте пройдемося, подивимося, що саме ми змінили, яка з заводу вона була, тому що це ж Evo, блін. І саме ця машина, можливо, вона й не хотіла навіть до нас заїжджати.
Уявіть собі, просто на секундочку. Спочатку напишіть свій коментар, звісно, ми її тюнінгуємо, звісно, ми все робимо, все інше. Але саме зараз вона приїхала, стоїть тут, ми щось з нею робимо. Напиши свій коментар, як ти думаєш, що саме ми з нею робимо? Ну а насправді, зараз, поки ти його пишеш, вже, мабуть, написав, я хочу тобі невеличку таємницю розповісти. На цих машинах встановлений сухий картер. Тобто в картері у вас немає масла, воно звідти завжди витягується насосом. І таким чином у нас є окрема маслопомойка, в якій знаходиться все масло. І коли ти хочеш на своїй ламбі поміняти масло, ти не можеш просто заїхати на підйомник, викрутити пробку, воно там витече, і ти просто зальєш нове масло. Тому що тут зовсім інша система. І якщо ти тут якусь пробку відкрутиш, у тебе якесь масло витече, ти її якось закрутиш і зальєш ще масло, у тебе може завоздушитися система. У тебе може бути недостатньо масла в системі. Тут є дуже багато нюансів. Ви маєте при певній температурі зливати масло, ви маєте при певній температурі заливати мастило. Тут дуже багато нюансів. І коли власник цієї машини навіть просто захотів поміняти масло, він зрозумів, що це в Україні на сьогоднішній день і, в принципі, насправді, реально виклик. І ця машина приїхала просто на заміну масла. Ми зараз робимо ТОшку, ми її обслуговуємо, робимо фільтри нульового супротиву, ми відновлюємо, ми їх обслуговуємо. У них дуже маленький термін експлуатації, і саме тому ми все це робимо. Але знову ж таки, давайте по черзі. Я вважаю, що це ідеальна, досконаліша платформа для тюнінгу. Це топ, це топова машина, яка може бути. Встановили сюди диски Vossen. Диски насправді симпатичні, розкручені. Vossen дуже крутий, вагомий бренд. Ті, хто в темі, розуміють, що Vossen певною мірою серед дисків це як Акрапович серед вихлопних систем. Тобто вони досконалі, ідеальні, прораховані, дизайн, все інше. Коротше, не буду казати. Але диски всі ж розуміють, що на вкус і цвіт це завжди по-різному. Це не перформанс, який можна зафіксувати в цифрах. Комусь подобається чорний, мені, наприклад, подобаються світлі диски, але це, блін, це взагалі не принципово, тому що коли ти бачиш ламбу... <laughs> Коротше, рухаємося далі. Вихлопна система. Ви, мабуть, чули цю машину, ви 100% її чули. Вона у нас максимально пряма. У нас, нагадую, 10 циліндрів, у нас немає ніяких компонентів, і вона у нас максимально брутальна. Вона у нас низа, верха, простріли, прохльости, хрусти, блін, хрюкання. Всі ці прикольні звуки, те, що реально можна реалізувати, коли люди... Ну, я думаю, коли середньостатистичний та завод мріє про якийсь прикольний вихлоп, він хоче, ну, саме такі звуки, я думаю, і це нічого дивного тут немає. Давайте далі розберемося, що для мене особисто було, ну, таким сюрпризом насправді.
<laughs> Ось цей спойлер з карбона, він максимально стильно виглядає. Цей спойлер ми довстановили, це в нас елемент стайлінгу, він у нас не впливає на потужність. Хоча насправді, можу вам сказати, є вирогідність, що саме цей спойлер у нас трошечки пригальмовує машину. Особливість, яку, блін, мій рядовий глядач, я впевнений, тобі буде дуже цікаво. І саме зараз ти мене ще більш концентровано слухаєш. На цій ламбі з завода були встановлені фільтра BMC, тобто фільтра нульового супротиву завод в Італії ламби вже встановив на свою надпотужнішу модель. І що я хочу сказати, коли ти робиш тюнінг, встановлюєш фільтр нульового супротиву, ти робиш як завод ламби, блін. І так, ті, хто не знали, ось так, у нас це середня моторна компоновка. Ми бачимо шикарнющий впускний колектор. Люди, які їздять на R8, вони всі хочуть встановити саме впускний колектор від Lamborghini, тому що, по-перше, він металевий, він більш якісний і він має більшу продуктивність, в нього більше січення, і ось цей колектор вважається краще, ніж на R8. Ми вже про це розмовляємо, і хочу вам сказати, всі ж знають, що є, наприклад, Audi S3 і є Golf R, наприклад. І по факту в нас це типу однакові машини. І так само у нас є Huracan і в нас є R8. І наче це один і той же самий двигун, наче все те ж саме, але знову ж таки, так як це ламба, так як тут вона має бути швидше і позиціонування міні-маркетингу воно вище, ніж R8, скажімо так, тому вони її роблять краще. І тобто Golf R S3 так само, наче те ж саме, але S3 вона завжди трошечки краще. І перед тим, як ми будемо рухатися далі, хочу вам ще показати одну штуку, на яку в мене прям адська ерекція. Це в нас розпорка, яка зроблена з магнезія. Це в нас технологічна, не просто якась фігня, воно дуже круто працює і воно все максимально забирає на себе. Максимально круто. І знову ж таки хочу ще сказати, у нас є підсвіточка завжди. Тобто, якщо ти хочеш своїм корішам показати твій крутий двигун, який у тебе в центрі машини знаходиться, це в нас зроблено. Ну, мені це набагато більше подобається, ніж на Porsche, скажу вам відверто. І так, рухаємося далі, давайте дивитися. Ну і я, звісно, просто мовчу про те, що кришечки маслозалівні, про кришечки бачка розширюючого. Все інше, звісно, вагадрочери це обожнюють, вони купують саме від ламби, і ти можеш кришечку маслозалівну вкрутити від ламби. Вона коштує 200 баксів, але вона підійде, і коли ти будеш відкривати капот, боже, <laughs> воно завжди буде прикольно. І так, і я ж забув сказати.
Ми на цю машину встановили ще впускну систему Eventuri. Вона крута, вона досконала, вона прикольно встановлюється. Вона мала сюди підійти ідеально болтон, але, як завжди, нічого ніколи не підходить болтон. І тому ми її адаптували, ми зробили перехідники, і сам на цій машині воно виглядає як завод, і я цим пишаюся. Давайте рухатися далі, давайте дивитися. Давайте знову ж таки розберемося. Багаж... А, блін, воно закрите. Зараз хочу вам показати багажне відділення. Воно у нас, звісно, я думаю, кмітливі глядачі розуміють, що якщо в нас двигун знаходиться позаду, то ось тут двигуна точно не має бути. І ви будете праві, тому що ось це саме все місце багажного відділення. Якщо ви кудись везете сумку з лавандосом, блін, воно підійде, якщо лавандоса не більше мільйона доларів. <laughs> А якщо ви дійсно хочете кудись в подорож поїхати, я не по приколу це кажу. У нас є клієнти, ну, не так вже й мало клієнтів на схожих машинах, і коли вони кудись їдуть на автопробіг, коли вони кудись їдуть на відпочинок, круто, хочуть на крутій тачці заїхати на відпочинок, вони беруть свої валізи, відправляють їх новою поштою спочатку, потім вони сідають в машині, беруть найголовніше з собою невеличку сумочку, кладуть її сюди, і тільки після цього вони йдуть в подорож. Але насправді тут має бути домкрат, хоча, блін, який домкрат, блін? Ніхто на такій машині не буде замінювати своє колесо. І тому, блін, і ламба, я хочу вам сказати, мої любі глядачі, що це атмосфера, це дизайн, це не тільки потужність і крутізна. І коли ти сидиш в машині, вона так само там присутня. Давайте заліземо в машину, я вам покажу, наскільки там все атмосферно. О, блін. Машина опціональні ковши, тобто це в нас не ковши, зазвичай ці машини йдуть на ковшах. Ця машина у нас йде на максимальній доопрацюванні, тобто Evo – це в нас максимальний уракан, нагадую, і відповідно салон у нас теж максимальний. Він точно не такий, як на звичайних машинах. Він вже точно не такий, як на перших ламбах, коли вони ввійшли в концерн Volkswagen. І я пам'ятаю, я сидів в старій Lamborghini, у тебе повністю панель клімат-контроля, у тебе приборка, у тебе половина всього інтер'єра тупо копія Audi A6.
В цій машині, блін, слава Богу, цього немає. Все максимально дизайнерськи пропрацьовано. Карбон зараз дуже модний, не такий класичний карбон. Тобто, бачите, коли він йде такими фрагментами. Це зараз дуже модно, але не хочу вас розчаровувати. Саме такий карбон, він не так круто працює, як переплетенка у нас класична. Тепер давайте. Те, на що я прям, ну боже, ну я прям хотів би на кожній машині крутій таку штуку. Дивіться, можна, звісно, машину і ось так запускати, але ви піднімаєте цей запобіжник, і після цього ви можете запускати вашу машину. Блін, HuracanEvo.
Запусти.
Давайте не будемо газувати тут, люди трошечки напрягаються. Давай, я хочу вам показати цю консоль і як воно зроблено. Блін, воно, якщо ви хочете назад їхати, ось так у вас виглядає рычажок заднього ходу. Якщо ви хочете перейти в паркінг, ось у нас паркінг. Якщо ви хочете увімкнути драйв, у нас ось тут вмикається драйв. Ну і паркінг у нас більше нагадує класичну машину. Якщо ми далі продовжуємо, до керма ми зараз дійдемо, я вам хочу показати консоль, на якій у нас реалізовано основне керування. Тобто аварійка, подивіться на цю штуку. Воно виглядає як в авіатехніці. На військові, воно прикольно, воно тактильно, воно, ну, максимально круто насправді. І, ну, звісно, коли ви відкриваєте вікна, коли ви піднімаєте морду, коли ви вимикаєте ESC, коли ви переходите, хочете запаркуватися, коли ви хочете вимкнути на секундочку старт-стоп, це все у нас реалізовано саме на таких крутих клавішах. Давайте рухатися далі. Те, що, блін, звісно, у нас віртуальний кокпіт, він прорахований. У нас на ньому навіть показується тиск масла, тобто ми можемо на ньому спостерігати. У нас є декілька менюшок, за якими ми спостерігаємо. Але давайте не на цьому заглиблюватися. Тому що, ну, насправді таких штук дуже багато. Віртуальний кокпіт зараз навіть на гольфах, на поло встановлюється, цим нікого не здивуєш. Але те, що на Volkswagen Group дуже суттєво відрізняється, і рядовий вагадрочер здивується, коли він сяде в таку машину. У нас ліпістки заводські максимально ярко виражені, вони великі, дивіться, вони як моя ладонь. І саме вони знаходяться на колонці, вони знаходяться не на кермі. І коли ти керуєш машиною, вони в тебе завжди в однаковому положенні. Тобто завжди в тебе справа плюс, завжди в тебе зліва мінус. І блін, Найкрутіша тема, яку я обожнюю на найкрутіших машинах. Коли ти їдеш, йдеш накатом, на якомусь фесті, навколо тебе купа людей, ти хочеш газувати в отсечку, блін, але в тебе ввімкнена передача, ти натискаєш одночасно плюс та мінус, і тебе коробка, наш робот DL800, переходить в нейтрал. І саме в нейтралочці, коли ти йдеш 10-20 накатом, навколо тебе люди, ти починаєш газувати, блін. І саме на цій машині, боже, це так, блін, фантастично.
Можемо показати позже.
Ми трошечки пізніше вийдемо, прокатимося, я вам це покажу. Але окей, салон, прикольно, класно, добротно, коротше, все інше. Давайте тепер розбиратися в найцікавішому, а саме потенціал, який у нас є в тюнінгу. Тому що те, що ми зробили на цьому автомобілі, поміняти диски, встановити впускну систему, інші моменти, це не настільки важко. Це можна навіть у себе в гаражі зробити при великому бажанні. І це трошечки не те, про що ці платформи. Ну що, як вам вид зверху? І якщо хтось дивиться зверху, наприклад, з вертольота, гелікоптера, я впевнений, що він побачить цей шикарний двигун. І звісно, ця машина виглядає круто, вона шикарнющого кольору, вона вся в карбоні, вона на карбонокераміки, круті назви, італійські, там все що завгодно, вона дорога. Коли ти на ній десь їздиш, люди навколо підбігають. Поки я навіть по двору у нас їздив, дві людини підійшло і захотіло сфоткатися зі мною. В цьому сенсі ця машина знову ж таки досконала, все інше, але у нас тут ми розмовляємо трошечки про інше. І нас цікавить, звісно, те, що у нас знаходиться тут. Ця машина, вона швидка. Вона їде 100-200 з завода, вона, наскільки я пам'ятаю, вона має навіть 6 секунд виїжджати. І коли ти на ній їдеш, ну не можна сказати, що вона повільна. Але коли ти в тюнінгу давно, коли ти хочеш побудувати щось не заурядне, не щось, що будують всі навколо. Якщо ти хочеш абсолютно домінувати, якщо ти хочеш в тюнінгу знаходитися на вершині, тобто зверху, коли над тобою нікого немає, а всі тільки знизу під тобою знаходяться. І саме, ні, коли ти купляєш таку стокову машину, забудь про це. Це не про тебе, ребята. Це давайте трошечки підійдемо. Ми трошечки починаємо рухатися до Сереги. Серега, знову привіт. <laughs> І саме зараз ми дивимося на дві G35 Garrett, кожна з яких розрахована на секундочку, ребята, на 1050 кінських сил розрахована одна турбіна. З завода цей двигун 5,2 FSI, можу вам сказати невеличку таємницю, всі двигуни 5,2 FSI, вони всі однакові, вони не відрізняються суттєво чимось. Так, звісно, впускний колектор, там, впускна система, там, фільтра навіть BMC, як ми з вами вже розібралися, ставляться з завода.
Але 640 кінських сил – це його максимальна планка. Якщо в нас не плюсова R8, якщо в нас звичайна, яка йде на 540 кінських сил, або плюсова, яка йде на 620 кінських сил, або будь-який уракан, який йде 5,2 до 640 сил, ви маєте розуміти, що ці машини дефорсовані з завода. Тобто завод Audi, завод Lamborghini, коли він випускає не 640 кінських сил, як у нас на нашому уракані, він штучно, електронно не дозволяє вашому дроселю відкриватися до кінця. Тобто завод, коли вам дає R8 на 540 кінських сил, там є багато різних версій, плюсова R8 – це найпотужніше 620 кінських сил. Тобто всі R8, вони однакові по двигуну, вони всі можуть мати 640 кінських сил. Але прикол в тому, що їм потрібно позиціонування, їм потрібно, щоб R8 була на ринку нижче позиціонувалася, ніж Уракан, і все інше. І тому вони роблять такий тюнінг, антитюнінг завода. Але ми, звісно, в компанії Sprintech, коли ви приїжджаєте, ми вам робимо максимальну плюсову версію. Будь-який Уракан, він одразу у нас стає Evo, будь-яка R8 у нас одразу стає плюс. Це в нас дуже прикольно, але, звісно, коли в тебе R8 і ти якісь там 50 кінських сил зверху десь отримав, ти цього, ну, взагалі нахер не відчуваєш. І коли тюнінг світ прохавав ці машини, коли він зрозумів, що не тільки двигун велетенський, об'ємний, він тримає, він крутющий, ця машина, обидві ці машини, вони мають найкрутішу трансмісію DL800. Хто не знає, це найкрутіший робот, найпотужніший, найбільший, який VAG Group, в принципі, робив за весь час свого існування. І до чого я це все веду? Двигуни у нас атмосферні. Звісно, це в нас не проект, який ми зараз розробляємо. Ми не намагаємося затурбувати R8 зараз на коленках. Ми вирішили разом з клієнтом в першу чергу, дякую дуже клієнту, що він йде на такий проект зараз, в такі часи, коли настільки важко. Він це хоче, ми цього хочемо. Ми придбали комплект турбокіт, ми його сюди встановлюємо. І якщо ми розмовляємо за атмосферний заводський двигун, якщо ми розмовляємо за якісь там 600 плюс кінських сил, за якісь 6 секунд 100-200, я навіть це не називаю наступною лігою. Це ми перестрибуємо декілька ліг і одразу ми застрибуємо в найвищу лігу. І коли ви встановлюєте такі дві турбіни, які теоретично, навіть теоретично чисто, вони можуть потягнути 2100 100 кінських сил – це надпотужно. Звісно, ми не будемо стільки закачувати потужністю саме в цей двигун, тому що в даному проєкті у нас ціль позиціонування, нам потрібно залишатися на стоковому двигуні, нам не потрібно в нього залазити, він все тримає, в нього дуже багато обертів. І концепт у нас полягає у тому, що ми беремо стокову машину, ми на неї довстановлюємо турбокіт, ми отримаємо 1200 плюс кінських сил, і при цьому всьому у нас машина повністю заводська. Вона виглядає як звичайний R8 при бажанні. Знову ж таки, це тільки позаду можна побачити, коли ти за машиною їдеш, що тут якісь турбіни, у нас якийсь не завод вже під бампером. І найголовніша моя думка полягає у тому, що коли ти береш якийсь, наприклад, гольф, як я роблю, і робиш з нього 1000 кінських сил, це вже починається у нас неадекватна історія. Ти не можеш нею керувати. На великій швидкості, коли ти на ній їдеш, ти завжди їдеш на очке. Коли ти на гольфі їдеш 200+, просто, в принципі, не на надпотужному, очко вже трошечки жим-жим робить. А ось ця машина, вона з завода, вона максимально пласка. Ну, не тільки ця, Уракан теж, звісно. Вона ідеально тримає дорогу. І коли ти накачуєш її великою потужністю, а потенціал таких проєктів на турбах, боже, та він під 5000 кінських сил можна зробити. Якщо ви подивитесь, що в світі вже роблять, скільки вже перевірених, готових, працюючих рішень є, ви просто офігієте від того, які цифри ми тут отримаємо. Ми, наприклад, на стоковому двигуні, вдумайтеся, ця машина залізобетонна буде виїжджати не 0-100, а 100-200 буде виїжджати з 4 секунд. Ми хочемо навіть спробувати середні 3 секунди отримати. Це на стоковому двигуні. І давайте вже трошечки затронемо темку, якщо ми вже уходимо в повний хардкор. Коли перебирається двигун, коли підсилюється трансмісія, коли все інше робиться, на таких платформах можна отримати 3000 плюс кінських сил. Звісно, це дуже дорого, але якщо ви зайдете в інтернет і подивитеся такі цифри, таку надійність, таку стабільність, таку устойчивість курсову, яку ви отримаєте при пришвидшенні на цих машинах, ви на жодні інші машини, скажімо так, цей потенціал, ця зв'язка, все, що у нас тут є. І плюс, якщо ми до цього зараз врахуємо вартість, скільки коштує у нас R8, а це в нас біля стольника вже можна знайти нормально підходячу R8, то я можу сказати, що навіть по кошторису ці проекти, воно, ну, насправді воно адекватно виглядає. І давайте будемо продовжувати про нашу ламбу. Я хотів вам показати, як виглядає хардкор, як виглядає дійсно проекти, які у нас концентровані навколо домінування. І давайте зараз сядемо, проїдемося, і я хочу вам показати, як само шикарно працює у нас прогазовочка в машині, коли ти їдеш ходом.
Виїжджаємо обережно з цеху. Хочу, до речі, сказати, що коли ти їздиш на Уракані, в ньому дуже багато місця. Над головою дуже багато місця. Навколо мене я не відчуваю маленького простору. І це, я вважаю, на такій низькій маленькій машині, ну як маленькій, низькій машині, це дуже прикольно. І так, давайте подивимося, як воно виглядає. Ми пришвидшуємося, затискаємо дві клавіші. <laughs> Боже, як воно божественно працює. І ми одразу можемо вмикати передачу. Це в нас робот, два зчеплення, хто не знає, молнієносно, ідеально йде перемикання. І знову ж таки, якщо ми вже порівнюємо з R8, давайте ще разочок зробимо це. <laughs> І так як ми вже про це розмовляємо, хочу сказати, що саме DL800, коли ти їздиш на Уракані на R8, на Уракані він знову ж таки більш агресивно налаштований і більш якісніше працює. І ось так ми плавнесенько добігли до кінця. Я сподіваюся, тобі сподобався наш live-формат. Ми будемо його оптимізувати. Напиши свій коментар, що ти хочеш бачити, і ми будемо максимально намагатися в наступному випуску це реалізувати. Ну і знову ж таки, підписуйся. Обов'язково заходь на всі наші інші, медіа-джерела, тому що в INSTAGRAM у нас кожен день йде оновлення дуже якісно. Доєднуйтеся до нас, дивіться всі наші випуски. Було весело та прикольно. І обов'язково побачимось в наступних наших випусках.